Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Останній робочий день перед довгим вікендом, тому на роботі було дуже мало людей. То всі зібралися і поїхали кудись. Молодці. Я нікуди не поїхала. Завтра поїду в музей, але сьогодні я працювала на роботі, і день був просто дуже хорошим. Я півдня робила одну хорошу роботу, другу половину дня робила іншу роботу на складі, але було геть не напряжно. Все робилося на easy, і я була в дуже гарному настрої. Я ходжу в наушничках зараз, в одному наушничку, і слухаю всякі цікавинки. Іноді я слухаю фінансовий подкаст, іноді я слухаю музику. Вийшла нова пісня у Чемерова, і я слухала її сьогодні багато разів. Трошечки говорила з людьми, мені сказали, що я молодець з англійською. Також один філіппінець сьогодні мені казав, що я його не розумію через те, що англійська — це second language для нього. Я така: "Ну, звичайно, я тебе через це не розумію". <laughs> Я вже, типа, похожа на канадійку. Ну, якщо ти філіппінець і, типа, мене зустрічаєш, то ти думаєш, що, може, це в тобі проблеми, а не в мені, що це, типа, що я не розумію того, що ти помиляєшся, а не тому, що це я з України, я взагалі дупля не відстрілюю, що ти говориш, то що я англійської не знаю. Вот. Наступного тижня мене вчитимуть більше робити офісної роботи з замовленнями. Я сьогодні написала першого листа до постачальника. Планую за вихідні розібратися з майкрософтськими продуктами по типу Outlook, по типу, мабуть, подивлюся відео по Excel. Я працюю з Excel, але щось я нічого не знаю. Ну, типу, як нічого не знаю. Щось знаю, але дуже мало. Хочеться знати більше і більше вникати. Але от основне, треба з Outlook розібратися, бо я щось. Ну, типу, воно то просто пошта, але, мабуть, мені так здається, що там є якісь приховані фішки, про які я не знаю. І взагалі я дуже люблю заглядати в інструкції, тому що це може спростити роботу потім. І я цим користуюся. Я вже так доволі автономно, самостійненько роблю всякі речі, і мені це дуже подобається. Також сьогодні п'ятниця і день зарплати. Я отримала зарплату і така: "О, щось я мало отримала". Щось там вже зібралася йти вияснять, а потім перерахувала і отримала все правильно. І така: <laughs> "Отримала все правильно, але щось дуже мало. Трошки відкладу, трошки проїм. Наступна зарплата через 2 тижні. Я цьому дуже рада. Також сьогодні по п'ятницям, не тільки по п'ятницям, але от по п'ятницям вони замовляють собі в ресторані доставку їжі і кажуть, і одна з причин, чого мій день сьогодні окей, тому що я так якось, вони кажуть мені сьогодні: "Іра, що ти будеш перший раз?" Я така: Я буду нічого, я не хочу їсти. А вони кажуть: "Та давай". Я кажу: "Я реально не голодна". Вони такі: "Як ти можеш відмовлятися від їжі? Це поганий тон". Ну, типа, тут поганий тон, якщо тебе кличуть щось перекусити, а ти так, типа, no thanks. Як я це зробила. Вони кажуть: "Боже, ні, так не робиться, ні, ніколи так не роби, ніколи так не кажи". Я кажу: "Ну я, типа, реально не хочу їсти". "Ну, от що ти любиш їсти?" Я кажу: "Я люблю м'ясо їсти. М'ясо — отлична їда". Кажуть: "Салат". Я кажу: "Салат ненавиджу". Вони такі: "М'ясо, ти будеш їсти курячі пальчики?" Я така: "Не буду". "Будеш сосиски?" А я не буду сосиски. Я кажу: "Ну, нормальне м'ясо є у вас тут?" Кажу: "Нема м'яса, так чого ж я буду?" Там один каже, айтішник: "То я тебе угощаю". А він перед цим якраз почув, що я розмовляю українською. Він знає українську, того що його родичі були одні з перші, хто приїхали в Канаду з України. Вони побудували церкву у Манітобі. І, ну, його прапрадід, його прадід, ну, він має велику родину тут. Я коли була ось минулої неділі, ми коли були на фестивалі з Теодором, ми проїжджали повз український цвинтар, і я бачила прізвище цього співробітника свого. Я кажу: "Так що, це твої там лежать?" А він каже: "У мого діда було 13 дітей. Звісно, каже, тут всі мої". В общем, він каже: "Я тебе пригощаю". Я кажу: "Та ні". Зрештою, замовила національну канадійську страву. Раз мене вже пригощають, відмовитись не можна, замовила національну канадійську страву, називається Путін. Чи Путін. Це звичайна смажена картопля. От як ви смажите картоплю, так це звичайна смажена картопля з сиром згори. Я не зрозуміла, чого воно прям національна страва. Я перепитала, вони кажуть: "О, це з французької провінції, з Квебеку, це національна страва, ми любимо їсти цей путін". Блін, звичайна смажена картопля. Я їла в общазі таких мільйон раз. В своїй общазі їла, в КПІшній общазі їла, дома їла, з Максимом їла, в селі їла, в одному, в іншому селі їла. В общем, це, знаєте, стандартна оця смажена картопля. Що тут такого прям офіційної страви, я не знаю. Ну, хазяїн барин. А потім приїхала, цей мій прекрасний робочий день закінчився, і я приїхала додому. Я на роботі взяла координати озера, де я можу піти поплавати. Правда, туди 2 години їхати, але нічого, я справлюся з цим. 2 години поїхати, щоб поплавати 20 хвилин в озері. Я думаю, це <laughs> хороше заняття для довгого вікенду. На понеділок, наприклад. Тож, Після роботи я приготувала пельмені, ми повечеряли пельменями. Вони вийшли такі собі, але я кажу, що це через те, що це руська їда. Українські пироги, будь ласка, класно, смачно, а руська їда, бачите, пельмені. <laughs> Що ж. Насправді вони були просто з говядини і якісь суховастенькі. І вони були ось такі, <laughs> знаєте, не маленькі пельмешки, а ось такі, тому що я не люблю довбатися, оце ліпити. Теодорчик уже ліг спати, у нього все в порядку сьогодні було. Був у школі, спілкується зі своїм українським другом. Спілкується, мабуть, не тільки з українським другом. І зараз класний вечір, світить місяць, сідає сонце. Тепленько. О, і головне, що я сьогодні... Ось, що мені підняло настрій. Вибачте, я ж забула сказати головне, що чого мій настрій був хороший. У нас на роботі буде барбекю в останній день літа. Я кажу, ви мене, звісно, извините, але останній день літа був 2 дня назад. Це нічого, що? Вони кажуть, ти нічого не шариш. Останній день літа 21 вересня. Потім починається осінь, а поки що літо. І я така, а я то думаю, чого у мене це літо не закінчується? Знаєте, ходиш у футболці, на роботі жара. Дуже люблю канадське літо. Альбертське це літо, воно мені просто дуже подобається. А зима починається 21 грудня. В день моєї свадьби. Так що тепер можна казати, що женилися не в кінець світу, а в перший день зими. Вот. Так що на цьому все. Гарного вам ранку. Ми вранці зараз ляжемо спати, а вранці ми маємо подзвонити нашим друзям до Іспанії, поговорити з ними, а потім маємо їхати в музей, але про музей розкажу вам, мабуть, завтра, якщо ми туди поїдемо. Боже, який прекрасний вітерець, який прекрасний вечір. Гарного вам дня. Па-па!